Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 24 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 45 700 особин за добу 150 і поранено 137 100 песиголовців за добу 450, танків 1924 одиниці за добу 3, бойових броньованих машин 4243 одиниці за добу 5, артилерійських систем 1036 одиниць за добу 3, реактивних систем залпового вогню 266 одиниць, засобів протиповітряної оборони 147 одиниць за добу 1, літаків 234 одиниці, гелікоптерів 199 одиниць за добу 1, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 819 одиниць за добу 2. Крилатих ракет 196 одиниць, кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 3160 одиниць за добу, 10 спеціальної техніки 99 одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!